Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримачі дитячих зубних щіток. Це зручний спосіб зберігання зубних щіток у ванній кімнаті. Тримачі мають яскравий та веселий дизайн з зображенням мультяшних тварин, які сподобаються дітям. Кріпляться до стін за допомогою надійної присоски, що дозволяє уникнути безладу на умивальнику. Крім того, вони мають антибактеріальні властивості, що допомагає зберігати зубні щітки в чистоті та гігієні. Ці тримачі зроблять ранкові та вечірні процедури більш приємними та цікавими для дітей. Пропонуємо до вашої уваги креативний заварник для чаю. Це зручний та практичний аксесуар. Він виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та надійність. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко забезпечує ефективну фільтрацію чайного листя, запобігаючи їх попадання в чашку або чайник. Воно легко миється та обслуговується, що робить його дуже зручним у використанні. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм. Пропонуємо до вашої уваги фігурні листівки з крафтового паперу. Ці стильні та унікальні листівки ідеально підходять для ручної роботи та рукоділля. Вони додадуть неповторний шарм вашим творінням. Кожна вітальна листівка має міцний шнурок, що полегшує їх закріплення на різних подарунках та виробах. Вони чудово доповнять обгортку для подарунків на весіллях та інших урочистих заходах. У наборі міститься 50 вітальних листівок з різноманітними дизайнами. Пропонуємо до вашої уваги кухонний дозатор у сучасному стилі. Це дозатор для рідкого мила з інтегрованим сховищем для губок та скребків. Він представляє собою стильне та зручне рішення для підтримання чистоти та порядку на кухні. Сучасний дизайн дозатора чудово впишеться в інтер'єр будь-якої кухні, надаючи їй додаткової функціональності та естетичної привабливості. Він виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечує його тривалий термін служби.
Пропонуємо до вашої уваги сніжинки для прикраси солодощів. Цей набір з 20 або 50 топерів у формі сніжинок стане чудовою прикрасою для різних десертів. Топери виконані з високоякісного блискучого матеріалу, який надасть вашим солодким творінням особливе сяйво та приверне погляди гостей. Ці стильні аксесуари легко вставляються у верхню частину десертів, додаючи їм святковості та вишуканості. Створіть атмосферу зимової казки та підкресліть особливість заходу завдяки цим витонченим сніжинкам.